Уявіть, звичайний вечір. Але раптом одне невірне слово, і ось ви вже посеред емоційного урагану. Знайомо? Здається, що у стосунках є такі собі кнопки, які партнер натискає із особливим смаком. А що, якби я сказав вам, що інструкція, як знешкодити ці кнопки, була написана ще дві тисячі років тому? Сьогодні ми не говоритимемо про психологію з глянцевих журналів. Ми зазирнемо в голови давньоримських стоїків і з'ясуємо, як їхня філософія може врятувати ваші нерви і, можливо, навіть ваші стосунки у двадцять першому столітті. Обіцяю, ви здивуєтеся, наскільки сучасними були ці хлопці в туніках. Отже, хто такі стоїки і чому ми взагалі маємо їх слухати? Якщо коротко, це були майстри зі збереження внутрішнього спокою, хай що б не відбувалося ззовні. Імператори, раби, полководці, стоїцизм був для всіх. Їхня головна ідея проста, як світ. Ми страждаємо не від самих подій, а від нашої думки про них. Це не про те, щоб стати беземоційним роботом, ні. Це про те, щоб стати пілотом своїх емоцій, а не їхнім пасажиром. І зараз ми подивимося, як застосувати цю суперздатність у найбільш турбулентній зоні – у коханні та стосунках. Отож, до справи. Ось вам найпоширеніша пастка у будь-яких стосунках. Ваш партнер знову робить щось, що вас дратує. Не прибрав за собою посуд, забув про ваше прохання, сказав щось не те при друзях. І що ви відчуваєте? Безсилля, роздратування, образу. Вам здається, що ви ходите по колу, намагаючись щось змінити в іншій людині. А тепер уявіть, що до вас підходить мудрець. І не просто мудрець, а людина, яка була рабом, але силою свого розуму стала одним із найвидатніших філософів. Його звуть Епіктет. І він каже вам: проблема не у твоєму партнері, проблема у твоєму фокусі. Саме він сформулював перше золоте правило стоїчного клубу стосунків. Звучить воно так: розділяй і пануй. Але панувати потрібно не над партнером, а над своїм власним світом. Епіктет вчив, що всі речі у світі діляться на дві прості категорії. Перше – те, що перебуває у нашій владі, і друге – те, що нам абсолютно не підконтрольне. Будьмо чесними, у зону непідконтрольного потрапляє майже все, що стосується іншої людини. Його настрій, його звички, що складалися десятиліттями, його минуле.
Те, що про вас думає його мама, його реакція на ваші слова. Спроби це контролювати – це як намагатися керувати погодою. Ви витратите купу енергії, промокнете до нитки і все одно нічого не зміните. А що ж тоді в нашій владі? Зовсім небагато, але це найголовніше – ваші власні думки, ваші власні судження, ваші власні вчинки, ваша реакція на ту саму чашку, залишену на столі. Ви можете вибухнути від гніву, а можете спокійно прибрати її і сказати собі: це просто чашка, вона не визначає наші стосунки. Ви можете образитися на слова партнера, а можете сказати: мені було неприємно це чути, давай поговоримо. І ось тут відбувається справжня магія. Щойно ви перестаєте битися головою об стіну того, що змінити не можете, у вас вивільняється величезна кількість енергії. Ви перестаєте страждати від своїх же очікувань. Образа зникає, тому що образа – це результат вашого судження, що з вами вчинили несправедливо. Ви починаєте бачити ситуацію ясно. Ось факт. Чашка на столі. А ось моя історія, яку я про цей факт вигадав. Він мене не цінує, йому все одно. Стоїк вчить працювати не з фактом, а з цією історією. Це не означає, що треба все терпіти. Зовсім ні. Це означає, що потрібно діяти із зони свого контролю, спокійно позначати свої кордони, говорити про свої почуття, але не намагатися силою переробити іншу людину. Це перший і найважливіший крок до душевного спокою у парі. Гаразд, теорія звучить чудово – розділяти те, що тобі підвладне, а що ні. Але будьмо відверті, ми ж не роботи. Що робити, якщо тебе вже накрило з головою, якщо всередині все кипить, і єдине, що ти можеш контролювати, це бажання запустити в стіну найближчий предмет. У цей момент розум відключається і в гру вступає чиста люта емоція. І ось тут на сцену виходить інший стоїк – Сенека, людина, яка була наставником самого імператора Нерона. А вже повірте, якщо хтось і знав толк в управлінні гнівом, то це людина, яка щодня мала справу з одним із найпалкіших тиранів в історії. І його головний лайфхак, його головна зброя проти люті була до смішного простою. Це пауза. Сенека казав: найкращі ліки від гніву – це відстрочка.
Подумайте про це. Відстрочка. Ви не пригнічуєте гнів, ви не ігноруєте його, ви просто ставите його на паузу, перш ніж відповісти на уїдливість, перш ніж кинути звинувачення, перш ніж грюкнути дверима, просто зупиніться, замовкніть. Що відбувається в цей момент? Гнів – це імпульс, це коротке замикання в мозку, коли емоційна частина повністю захоплює владу. Вона кричить: «Бий, захищайся, зроби боляче у відповідь». Пауза – це як аварійний вимикач. Вона створює крихітний проміжок між стимулом, образливим словом партнера і вашою руйнівною реакцією. У цей проміжок, у цю секунду тиші, встигає повернутися ваш розум. Він встигає запитати: а чого я зараз доб'юся своїм криком? Я вирішу проблему чи тільки погіршу її? Те, що я хочу сказати, це правда чи просто бажання вколоти якомога болючіше? Сенека радив буквально: якщо відчуваєш, що закипаєш, зроби крок назад, вийди в іншу кімнату, скажи: мені потрібно п'ять хвилин, щоб охолонути. Глибоко вдихни, порахуй до десяти. Зроби що завгодно, щоб розірвати цей миттєвий ланцюг удар-відповідь. Бо, за словами самого Сенеки, гнів, якому дали час, охолоджується, він втрачає свою силу. І вже через кілька хвилин ви зможете повернутися до розмови не як розлючений звір, а як розумна людина, яка хоче розв'язати проблему, а не просто перемогти у суперечці. Це проста, але неймовірно потужна техніка, яка врятувала більше стосунків, ніж усі букети та вибачення разом узяті. Добре, ми вже вміємо приборкувати гнів. Але що робити з тихішими та не менш руйнівними ворогами стосунків, з тими, що живуть у нашій голові? Я кажу про ревнощі, сумніви, про нескінченну тривогу через думку інших. А що подумають мої друзі? А раптом я йому не такий вже й важливий. Чому він лайкнув фото цієї дівчини? Ці думки можуть отруїти навіть найміцніший союз. І тут нам на допомогу приходить справжня важка артилерія стоїцизму, сам імператор Риму Марк Аврелій. Людина, яка керувала величезною імперією, вела війни, але при цьому щовечора знаходила час, щоб вести особистий щоденник. Щоденник, у якому він тренував свій розум, як солдат тренує своє тіло. Його головний принцип був залізним. Зовнішні події не можуть зачепити тебе. Взагалі ніяк. Тільки твоя власна оцінка цих подій завдає тобі болю. Розберімо на простому прикладі. Ваш партнер весело спілкується з кимось на вечірці. Сам по собі це просто факт. Дві людини розмовляють, але саме ви у своїй голові перетворюєте цей факт на трагедію.
Ви навішуєте на нього ярлики. Це флірт, я йому байдужий, наш вечір зіпсований. І саме ці ярлики, ці ваші судження змушують вас страждати. Не сама розмова, а ваша інтерпретація. Марк Аврелій постійно нагадував собі, якщо тебе щось засмучує, то винна не сама подія, а твоя думка про неї. І в твоїй владі змінити цю думку будь-якої секунди. Уявіть, який це потужний інструмент. Вас більше не можуть поранити чужі слова, косі погляди чи двозначні ситуації. Тому що ви розумієте, це всього лише зовнішня інформація. А як на неї реагувати, вирішуєте лише ви. Це стосується і думки оточуючих. Ваші друзі не схвалюють ваш вибір. Батьки вважають, що ваш партнер вам не пара. Для стоїка це просто шум. Їхня думка знаходиться в їхній голові, в їхній зоні контролю. А у вашій зоні контролю ваше власне ставлення до вашого партнера і ваше життя. Марк Аврелій, будучи імператором, постійно стикався з інтригами, плітками та чутками, зокрема й про власну дружину. І його приклад показує, як ця філософія працює не в теорії, а в найжорсткіших життєвих умовах. І ось тут ми підходимо до найголовнішого, до того самого. Ось це так поворот! Багато хто думає, що стоїцизм – це про холодність та відстороненість у коханні. Мовляв, стоїк кохає якось не по-справжньому, без пристрасті. Але це величезна омана. Насправді ж, усе докорінно навпаки. Стоїцизм вчить приймати людину такою, яка вона є, адже спроби її переробити – це спроби контролювати неконтрольоване. Це шлях до вічних розчарувань. Стоїк розуміє, що його партнер – це окремий всесвіт зі своїми думками та почуттями, на який він не має влади. І саме це усвідомлення народжує не холодність, а глибоченну повагу та справжню зрілу любов. Згадаймо Марка Аврелія. Навколо його дружини Фаустіни ходило безліч брудних чуток. Що зробила б звичайна людина? Влаштувала б скандал, піддалася б ревнощам. А що робив імператор-філософ? У своїх особистих щоденниках він дякував богам за люблячу, віддану та просту дружину. Він не дозволяв чужим словам та домислам зруйнувати його власну думку та його сім'ю. Він обрав фокусуватися на хорошому і контролювати те, що міг, своє ставлення. Це не слабкість, це неймовірна внутрішня сила. Отже, філософія стоїків у стосунках – це не спосіб менше відчувати, це спосіб кохати мудріше, спокійніше та міцніше. Це про те, щоб будувати союз не на емоційних гойдалках, а на міцному фундаменті самоповаги та поваги до партнера.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитися, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові подорожі у світ мудрості. А тепер запитання до вас. Яка стоїчна порада здалася вам найкориснішою для сучасних стосунків? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші думки.